Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами, ті, хто сьогодні має таку змогу об'єднатися у подяках Богові. А також я хочу бажати цього доброго ранку і тим, хто не має такої можливості, тому що вони стоять на рубежах, захищаючи нашу країну. Багато сьогодні людей поранених і у важких болях і стражданнях. Але Бог продовжив вік, Бог дарує цей день, тим більше нам сьогодні, коли ми можемо це слухати, дивитися, коли ми можемо читати Боже Слово. Бог дає нам можливість наблизитися до Нього. І ось ми читаємо у другому посланні апостола Петра у першому розділі 6-й вірш. У впізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність. У пізнанні необхідно показати стриманість. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб нетлінний. Тому я не біжу в непевності і веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо управляюся і приборкую своє тіло. Атлети охоче дотримуються певних умов, аби підготуватися до найбільшого випробування своїх фізичних сил. Вони не потурають апетитові, натомість постійно обмежують себе, утримуючись від їжі, котра може послабити силу будь-якого їхнього органу. І все ж таки, вони б'ються так, аби бити тільки повітря, тому що усі нагороди на цій землі тлінні. Тоді, як християни, ведуть справжню битву. Суперники під час ігор борються за тлінні лаври, а християни прагнуть отримати славний нетлінний вінець безсмертя. І в цьому небесному забігу для всіх є всі можливості отримати нагороду. Жодний не програє, якщо бігтиме як слід, якщо чинитиме згідно з отриманим світлом і застосує всі свої здібності, котрі зберіг у належному стані, найкращим чином використавши своє знання. Будь-яка звичка або практика, котра послаблює нервову систему, розумові здібності чи фізичну силу, робить людину нездатною до прояву наступної чесноти, яка йде за стриманістю, а саме терпеливості.
Нестримана людина, яка вживає збудливі речовини, тютюн, спиртні напої, наркотичні речовини або будь-яку іншу шкідливу для здоров'я речовину, не може бути терплячою. Тому стриманість – це такий щабель на сходинках, на якому ми маємо утвердити наші стопи, перш ніж зможемо виявити терпеливість. У харчуванні, одязі, роботі, в повсякденних ділах, здорових управах ми повинні керуватися знанням, яке зобов'язані придбати, щоб за допомогою серйозних зусиль практикувати правильне ставлення до життя і до здоров'я. Пам'ятайте, що терпеливість веде до досконалості, і терпеливість має бути досконалою. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість хай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Апостол каже, що, досягнувши успіху у стриманості, ми придбаємо таку чесноту, як терпеливість. Терпеливість у випробуваннях утримає нас від таких слів і дій, які пошкодять нашим душам та душам оточуючих. Які б випробування нас не спіткали, ніщо не заподіє нам серйозного збитку, якщо ми виявлятимемо терпеливість. Будемо спокійні та незворушні, переносячи випробування. Петро виявив мудрість, поставивши стриманість після пізнання і перед терпеливістю. Ми маємо одну вагому причину долати апетит до всіх збудливих речовин. Адже якими численними і тяжкими є гріхи, скоєні під впливом цих подразників, що розпалюють нервову систему. У стриманості християнинові необхідно показати терпеливість. Тут будуть потрібні твердий принцип і сталість мети, щоб не поранити словом чи ділом ані власне сумління, ані почуття інших. Християнинові необхідно стояти вище звичаю світу, аби без нарікання, з терплячою гідністю зносити ганьбу, розчарування, втрати і неприємності. Дратівлива, зла людина не знає, що означає бути щасливою.
Кожна чаша, яку вона підносить до уст, здається їй гіркою, як полин, а свій шлях вона бачить усіяний гострим камінням, колючками і терням. Проте, якщо вона в стриманості виявить терпеливість, то перестане помічати і відчувати образи. Терпеливість повинна мати досконалу дію, інакше ми не станемо досконалими і бездоганними. Нам не уникнути тривог і нещасть, незалежно від того, чи зноситимемо ми їх із терпінням, чи посилюватимемо свої скарги. Золото поміщають у горнило, щоб очистити його від домішок. Чи виявляємо ми нетерпіння в руках золотаря? Нам не слід занурюватися в смуток і зневіру. Натомість маємо виявляти спокійну довіру до Бога, уважаючи для себе великою радістю, коли Він допускає нам зазнавати випробувань заради Христа. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб оця чеснота, терпеливість була нашим здобуттям уже тут на землі. Бо ті, хто втратить терпіння, вони можуть не потрапити до небесних осель. Наш дорогий Небесний Отець, ми схиляємось перед Тобою в ці хвилини, щоби подякувати Тобі, адже Ти пройшов наш земний шлях, показавши, як це потрібно рухатися за Тобою. Ісусе, дорогий, Тобі прийшлося багато терпіти, коли Тебе, Творця Всесвіту, зневажали, коли обмовляли, коли сміялися над Тобою. Ти покірно дивився на них, бажаючи дати їм спасіння. Ти плакав над Єрусалимом, який готовий був бити цвяхи в твої руки і ноги, Господи, а Ти плакав за тим, що стільки разів Ти хотів зібрати. І сьогодні, Господи, Ти так само сумуєш за кожну душу, яка не звертає увагу на Твою жертву, на те, що Ти зробив заради спасіння людей. Ми дякуємо Тобі, Господи, бо ми пізнали цю істину. І сьогодні Ти нас навчаєш тих чеснот, які ми повинні здобути, усилити. І з такими чеснотами ми тільки зможемо вийти на зустріч Тобі, щоби з радістю зустрічати Твоє повернення. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, життя нашої всієї країни. І хочемо, Господи, щоби Ти дав і нам терпіння, щоби і всі незгоди, все, що відбувається сьогодні, тому що іде війна, тому що нещастя, дай нам з терпінням пройти цей шлях, але більше всього, дай нам терпіння на дорозі до спасіння. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Цікаво, дорогі мої, що апостол Петро у своєму посланні, керований Духом Святим, після пізнання дає нам слово терпеливість. Стільки втрат, стільки нещасть, стільки горя, стільки горя, дорогі мої, прийшло через те, що не вистачило терпіння. Каже, чуть-чуть треба було почекати і не вистачило терпіння. Нехай сьогодні добра милість Божа торкнеться наших сердець, і щоб ми звернули увагу на ці обітниці, які дає Господь через своє Слово, на ті поради, щоб у пізнанні ми мали стриманість. Тому що інколи людина хоче знати і може заходити в ту сферу, де не варто поширюватись, де не варто щось шукати, тому що то пронесе зло. Якщо ми набуваємо цю чесноту, наступна терпеливість, тому що наступна буде іще ближче до Бога, бо це буде побожність. І Господь бажає, щоб ми мали бажання здобувати ці риси характеру. Нехай Господь благословить вас сьогодні таким добрим бажанням. До побачення.